Е, я вважаю, що це дуже важлива перемога для нашої команди і, мабуть, вона буде ключова на цьому турнірі. Ми, ми зробили ті помилки, які ніхто не очікував. Ні вболівальники, ні тренерський штаб, ні, са, ні самі хлопці, які це зробили. Це був якийсь такий період, що, знаєте, як кажуть, у нас пороблено було. І це було неочікувано для, для нас. Дивіться, Арцебанов зіграв на своєму рівні. Якщо ми розберемо всі його голи, ні в якому разі немає жодного його вини. Всі, один гол з, з виходу в ноль, да, вихід сам на сам, а три голи з, після других бросків суперника, після до, догравання суперниками, але не догравання нас. Ця заміна робиться для того, що коли поспіль йде багато шайб, заміна вратаря, вона нормалізує, скажімо, перегружає команду. І таким чином суперник, який летів і е, закинув швидкі шайби одна, друга, третя поспіль одному вратарю, коли він бачить цю заміну, е, команда грає краще, а супернику треба, ну, розкусити ногу вратаря, скажімо так. Ну, дивіться, ми, вони до цього готові, готувалися, ми їх е, е, в клубі до цього готували, для цього ми їх і залишали в Україні, для того, щоб вони мали досвід, да, мали м, час почати грати в дорослий хокей. І, ну, але я хочу сказати, що якщо б уся команда е, не грала би до кінця, би, то не було б тут зараз би такого е, результату. І хочу, хочу відразу сказати, що от, там, якщо там Сидоренко Микита закинув три шайби, але е, насамперед до нього багато питань по вилученням, які могли для, до нас дуже... Е, да, да, да. Тому, е, якщо хтось думає, що ми будемо там виділяти когось, то е, насамперед з самим Сидоренко буде дуже така бесіда нелегка. Дуже, дуже важко. Да, завтра має бути перемога, тут без сумніву, але неділя все, все вирішить.